І я пропоную не чекати довго, а вже кликати наступних наших спікерів. Але перед тим, будь ласка, поплескайте ті, хто зареєстрований в Тіндері. Дивись, не соромся. Я би поплескав, але в мене дві руки зайняті. Е, ну, насправді, хто зареєструвався в Тіндері? Є такі люди? Поплескайте, ну, щоб ми розуміли. Дво... То вас двоє, і ви тут вирішили зустрітися, я так розумію, так? Ні, бо я так розумію, що є такі люди, які зареєстровані, але може і, як то кажуть, соромляться цього. Нема чого соромитися. О, і Снітинська зареєстрована в Тіндері, поплескала. Отже, нема чого соромитися, там можна знайти доволі дуже цікаві знайомства. Або, як то кажуть, а на що ви чекали, та? Тіндер, до речі, це така платформа, де дійсно можна знайти, можливо, навіть і своє майбутнє. Так як трапилося у них. Саме ця пара познайомилася в Тіндері, і це була не казка. Але з першої розмови вони знали, що у них все буде по-справжньому. Отже, це засновники маркетингової компанії Digi, креативне подружжя та батьки Діана та Юліан. Ваші оплески гучно! В Тіндері також, так? А ось і маємо е, результат знайомства в Тіндері. Бачите, до чого то приводить?
Дякую. Всім привіт! Я Матвій, і я наймолодший в світі генеральний директор маркетингового агентства. Е, ще батьки...
Факт.
Е, е, батьки мене кличуть Мавік, і ще ви можете знайти мене в інстаграмі, я підписана як Мавік Baby Boss. Приєднуйтесь, першим сто підписникам я зроблю рекламу безкоштовно, коли стану мільйонником. Моя мама в агенції бі ді ес ем-директор, і це не то, що ви подумали, це перекладається як Business Development, Sales and Marketing, вона відповідає за маркетинг і продажі. А мій тато – арт-директор.
Та, привіт, мене звати Юліан, я вже арт-директор, напевно, понад двадцять п'ять років. Е, все почалося сорок п'ять років тому. Я народився дуже далеко, м, десь, е, з...
Хтось знає, де місто Шадринськ?
Ді, я думаю, ніхто не знає. Мовчи. Це насправді справді дуже далеко, за Уральськими горами в Росії. Ви тільки не подумайте, я не москаль. Е, мене просто батько був військовий.
І наступних чотирнадцять років ми з мамою втікали від нашого батька, переїжджали майже кожного року з міста в місто в напрямку України. І десь, напевно, з того часу і пішли мої комунікаційні навички, бо багато приходилося спілкуватися. І я добрався до Львова.
Що я робила в цей час? Та нічого, тому що мене тоді ще не існувало, в нас з Юліаном двадцять два роки різниця.
Десь так. Добре, я закінчив політехніку і понеслось. Кафе, ресторани, бари, клуби, концерти, корпоративи. Життя арт-директора доволі цікаве. Але потім почався ковід, пам'ятаєте його всі. Все так от пригасло. Але ковід – це ще півбіди, потім почалась війна. І перші місяці це, це волонтерство, це благодійні фонди, це повністю віддача кудись назовні. І як зараз пам'ятаю, в травні мені мій друг Артур сказав: Юлік, ти що робиш? Ну, згадай, можливо, ще є ще й ти. І я згадав про себе і дотримався його поради. Він сидів в Тіндері, вічно знімав там дуже класних дівчаток і каже, ну, зареєструйся. Я зареєструвався.
А мені якраз приходить тоді сповіщення з Тіндеру, що е, мій профіль знов активовано, і я можу знову користуватися цією мережею. Та, до того Тіндер мене заблокував, сказав, що в мене не надзвичайно висока активність, і я не можу бути людиною, і заблокував майже на рік часу мій профіль. Але тут приходить сповіщення, профіль активовано, і я туди заходжу.
Якщо чесно, справді в Тіндері взагалі немає нічого прикольного. Це якась сплошна бутафорія, а не комунікація. Свайпи вправо, вліво, щось там лайкаєш, щось там не лайкаєш, навіть якщо там щось полайкалося, то ой, привіт, як справи, і, і все. Але коли в нас з Діаною прийшов меч, і ми буквально зробили декілька повідомлень один одного, я вже почав підозрювати, що щось починає нестись.
Я, як зараз пам'ятаю його фотографію, вона була така вся е, космічна, е, чорна, з червоним світлом. Це тільки потім я дізналась, що червоне світло, бо вона зроблена в стрип-клубі, але тоді це останнє, про що б я подумала. Е, ну і я пишу йому «Привіт».
Там після привіту було ще декілька повідомлень, але я відразу запропонував їй перейти в Інстаграм. Знаєте, Тіндер Тіндером, але треба подивитися, що ж це за людина. І ми з Діаною перейшли в Інстаграм.
І тут, коли відкриваю його профіль, бачу, що це не просто незнайомець з Тіндером. Це той чоловік, якому я приблизно півтора роки тому сильно хотіла написати. У мене був проект, і мені потрібно було по тому проекту поради.
Е, і от я знайшла ось цього, на мою думку, капець-експерта і хочу йому написати. Пишу йому величезне повідомлення, стираю, ще раз пишу, ще раз стираю. Одним словом, я запоялася йому тоді написати, подумала, що він капець який крутий, пошле мене, е, і ми так і не поговоримо. Ну, і тоді я йому так і не, не написала. І бачу, що це саме той чоловік.
Я вирішив довго не розтягувати ту всю, боже, як називається початкова стадія знайомства? <laughs> Ладно, неважливо. І запропонував, а може зустрінемося, може на каву?
А давай, сказала я.
І ми зустрілись.
Юліан мене називає після цього «адавайкою».
Та, це теж одна з легенд. Від Діани можна оце «а давай» почути разів п'ять-шість в день, і коли ти дуже змучений і зайнятий, це деколи буває пеклом. І вона...
Але потрапити сюди на час історії було теж одним з «а давай». Він погодився, він був тоді змучений і каже, ну ладно, та давай.
І не тільки.
Ну що ж, а давай, сказала я на нашу першу зустріч, це було в той самий день. Я виходжу з торгового центру «Роксолана», бачу, під'їжджає, це був вечір, бачу, під'їжджає чорна квадратна машина. Хто мене хоч трошки знає, знає, що я мрію про гелік, Гелендваген, знаєте, така велика чорна машина, квадратна, та. Е, і я оце от підходжу і дивлюся, ну, квадратна, ну, чорна, напевно, гелік, все, моя мрія збулася, от зараз все буде класно. Тільки через п'ять хвилин я зрозуміла, що це не гелік, а джип, е, ну, але теж квадратний, теж чорний, думаю, на початок може бути. Ну, і сідаю до нього в машину.
Це було, напевно, саме цікаве побачення в моєму житті. Я не знаю, що ви думали на таких побаченнях відбувається, але ми дуже багато розмовляли. Розмовляли про все на світі, про дитинство, про мрії, про навички, хто де вчився, хто, хто чого хоче, про наші якісь мрії, про наші цілі. І ми дуже багато розмовляли про маркетинг, бо Діана маркетингом, напевно, хвора.
Так, ми справді багато говорили, і е, весь цей час я думала, о Боже, який він геніальний. Це ось той самий, та сама креативна половинка, яку мені так не вистачає, тому що в нього ідеї, ну, просто неймовірні. І, власне, так е, пройшло наша, так пройшла наша перша зустріч. Потім настав ранок.
Та, буквально одинадцята година ранку я зрозумів, що ні, щось не так, це не можна так просто закінчити. Я, як зараз пам'ятаю, пишу їй смс-ку, Ді, а давай створимо маркетингове агентство.
А давай, відповіла я вже вдруге. Це був наступний день.
І вже в першій ми на лавочках біля польського посольства пили каву і обговорювали бізнес-стратегію. Взагалі, що ми можемо, що у нас є, куди ми можемо рухатися, чим ми будемо займатися, а яка наша буде бізнес-модель. І е...
Я кажу: Юлік, в мене є знайома Таня з політехнічного, у неї є офіс, давай подивимося, що там за офіс. Вже через п'ятнадцять хвилин ми були в тому офісі. В тому офісі побачили дещо неймовірне, коли Юлік сказав, ми тут залишаємося, ми даємо в той самий день завдаток і залишаємося в тому офісі.
такого вже так само в моєму житті не було, але коли ти приходиш в приміщення головної пошти, дивишся на семиметрові стелі, дивишся на стіну, де знаходиться мурал з величезною ракетою і надписом «Космос», ти розумієш, що це треба стартувати і стартувати прямо вже.
Вже на наступний день у нас було е, перших чотири людини, прописані всі бізнес-процеси і перший пул проєктів для роботи. До речі, одна з людей, взагалі наша команда прийшла нас підтримати, і одна з людей, яка ще з того другого дня з нами, це Віра, і вона тут. Е, Давайте їй теж поплескаємо.
Поплескаємо.
І, власне, ми починаємо. У нас е, фактично повний процес створення нашої компанії е, зайняло е, два дня і одна ніч з нашого знайомства. І ми стартанули.
Не буду говорити, що ми перевершили <clears throat> створення землі за сім днів, але три дні – це неймовірно крутий результат.
Ми пр- працювали <laughs> доволі активно, в нас з'явилися свої ритуали, кафе «Надія», Пиріжкова, Юліана яблуки, якщо є яблуки, є гроші, яблук нема, в офісі грошей нема. Але пропрацювали ми так недовго, дев'ять місяців, і розійшлись. У всіх бувають періоди, коли щось йде не так. Ну і, відповідно, у нас цей період також настав. Я з командою пішла працювати на шиномонтаж, наш клієнт дав нам офіс, і ми справді працювали в на шиномонтажі, в нас була агенція, а Юліан займався своїми справами.
Я повернувся в благодійність, в свій фонд, гранти, конференції, тренінги, психологи, купа, купа, купа всього. Але, чесно вам скажу, це було щось все ж таки не те. І випала можливість попасти на е, тренінг Дзямулича «Вибір», не знаю, напевно, хтось знає. Е, я там капітанив, і наприкінці тренінгу до мене звернувся один національний алкогольний бренд з пропозицією: «Юлік, давай ми запустимо зараз на ринок нову торгівельну марку алкоголя». <clears throat> Я сказав: добре. І я зрозумів, що настав час дзвонити
А давай, відповіла я, очевидно. І ми почали наш другий етап. Наш офіс нас дочекався. Ми прийшли в той самий офіс, пробули там всього три місяці, адже команда розрослась, в чотирнадцяти метрах квадратних вже було чотирнадцять людей. І ми почали шукати простір, куди е, рости. І наш наступний офіс мав не менш цікаву історію.
Е, хтось знає, що таке кагал? Добре, а що таке синагога? Та, синагога – це для євреїв дім молитви. Кагал для євреїв – це дім розваг. То м, наступний період у нас був в єврейському домі розваг. Це було неймовірно.
Весело було дуже Юліану, і він <laughs> вирішив, що йому недостатньо мене просто на роботі, що йому мене потрібно всюди двадцять чотири на сім. Чесне слово, я його відмовляла як могла, вони <laughs> підтвердять. Я йому казала, що воно то на, взагалі йому не потрібно, що йому і так добре живеться, наше йому то одруження. А, але він був дуже наполегливий. Я його до останнього дня оберігала, але не вийшло. І, власне, вже на тоді я таки погодилась, і на двадцять п'яте нуль п'яте дві тисячі двадцять п'ятого ми запланували весілля. Це мало би бути місяць тому, але місяць тому весілля не відбулось.
Чому, власне, я починав з комунікаційних навичок? Тут прийшлося їх застосувати на всі сто п'ятдесят тисяч відсотків. І, судячи по тому, що Мавік на руках, ви розумієте, в мене це вийшло. Насправді нам прийшлося з...
Тут не комунікаційні, тут маніпуляційні навички.
Це так само комунікаційна історія. Але окей, все рівно все прийшлося перебудувати, тому що одного літнього ранку на тесті дві полоски, і ми розуміємо, що треба знову пришвидшуватись. І ми пришвидшились. Вже вісімнадцятого серпня ми обвінчались, ми побули в ЗАГСі, ми провели, як це називається, гендер-паті. Гендер-паті, там, де визначається стать дитини. Ми справді до весілля не знали, хто у нас народиться, чи хлопчик, чи дівчинка. Ми нашому ведучому Максиму заборонили це говорити. Але ми вже знали, що його будуть звати Матвій, і наш хресний батько, вгадавши його ім'я, все склалось.
І того дня вони дізналися, що в них буду я. Я все чув і все розумів. І того дня мій батько проговорив обітниці, які розчулили всіх. Плакав би навіть я, якби я міг. Плакав навіть мій дідусь, який насправді дуже серйозний мужчина і нічого його не розчулює. Тоді мій тато сказав гасло, яке стало гаслом нашої родини і нашого бізнесу. Спинка до спинки у всьому. І з того дня ми всі разом спинка до спинки. І це історія про е, кохання і підтримку нашої команди і нашої сім'ї, про безмежну довіру, про е, любов, про е, Відміну і е, відмову від упереджень і від стереотипів. Дякую.
Ну, і насправді оце спинка до спинки означає, що якщо люди мають спільні цілі, якщо вони об'єднуються і якщо вони разом про щось мріють і чогось хочуть, це робиться в сотні і в тисячі разів легше. І тоді справді люди робляться безмежними, кордони перестають існувати. І якщо трошки на правах реклами, якщо вам треба е, забрати межі вашого бізнесу, то звертайтесь, ми покличемо вас на побачення.
Товариство Діана та Юліан, ваші оплески. Дивись.
Матвій.
І Матвій, зараз, зараз, ти, ти, ти мікрофон тримай, мікрофон тримай. Враховуючи той факт, що в тебе мікрофону нема, то говорити буду тільки з Діаною, ну з Матвієм. Так, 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 так можна, правда?
Добре, так, так.
Отже, в тебе є там одна фраза, яку ти часто повторюєш, там ми сьогодні вже запам'ятали це, так? А давай.
А давай.
Дивись, ти на початку сказав, перші троє людей, які там підпишуться, ви їх щось там прорекламуєте, так?
Перші сто.
А перші сто, які сьогодні?
Вже є п'ятдесят вісім.
п'ятдесят дев'ять вже є. Ну, бо я, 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 якби я то зробив вже. Е, дивись, в мене є пропозиція така. Е, ще раз серед тих людей, які сьогодні найбільше кинуть по двісті гривень, ви їх підсунете там з шістдесятої позиції десь там на, на вище, ну, щоб змотивувати якось людей. Можемо так зробити?
Можемо.
Можемо. Та, тобто такі от розіграти подаруночок в плані е, вашої реклами, чи рекламу вашого бізнесу. Зможемо? Дивись, я не наполягаю, якщо таке придумав.
Зможемо. Зможемо.
Ні, ти казала, одну фразу маєш казати.
А давай.
А давай, ну, а давай так зробимо. <laughs> Отже, товариство, е, нагадаю, донати можна кидати не по двісті, можна кидати тисячу гривень, ми вміємо ділити на п'ять, все окей. Е, тому хто кине найбільшу сьогодні суму, е, ми тут якби покличемо на побачення і у вас буде певний бонус від е, компанії Digi. А також, е, а, а, хочеш квіти?
Хочу. Хто їх не хоче?
Ні, ну відповідь не така має бути.
А давай.
А давай, та які проблеми? Та даю від наших друзів та партнерів від Флорі. Також подарунки від Агрос Практики Слова. Ваші оплески гучно. І найбільші оплески наймолодшому директору в Україні. Дивіться, який серйозний директор, серйозний чоловік. Отако.